Саме ця частина обличчя та маляри – це найскладніша ділянка для корекції. Через один розріз ми проводимо дві операції без видимих розрізів, але з ефектом на довгі роки. Вітаю, дорогі глядачі каналу Grace Clinic. Мене звати Григорій Стрикун, я пластичний хірург клініки Grace. Сьогодні ви дізнаєтесь про досить новітній підхід до підтяжки середньої третини обличчя та корекції малярних мішків без видимих розрізів, але з ефектом на довгі роки. Це методика хірургічної корекції середньої третини обличчя, а саме ділянки вилиць та специфічних складок, які виникають у даній ділянці, так званих скулових або малярних мішків. Суть операції полягає в переміщенні цього жирового пакету вище, що дозволить зменшити його навісання над виличною зв'язкою та підкреслити середню третину обличчя. Операція проводиться як самостійно або в комплексі з іншими оперативними втручаннями по типу нижньої блефаропластики. До речі, я її часто комбіную саме з нижньою блефаропластикою, оскільки ліфтинг тканин при чікліфті здійснюється через той самий розріз, що і нижня блефаропластика, тобто по лінії росту нижніх вій. Таким чином, через один розріз ми проводимо дві операції, при, при цьому будь-які видимі рубці відсутні. Зазвичай я поєдную також цю операцію з кантопексією, щоб підняти зовнішні кути ока після нижньої блефаропластики і ліпофілінг ділянки навколо очей. Ліпофілінг потрібен для корекції носослізної борозди та покращення якості шкіри, адже в жировій тканині міститься багато стовбурових клітин, а це джерело природного омолодження. Така комбінація дозволяє значно омолодити обличчя і при цьому без значної реабілітації, як після хірургічної підтяжки обличчя, наприклад. Якщо ми говоримо про чік-ліфтинг, тим більше якщо планується комплекс таких омолоджувальних операцій, то, звісно, я рекомендую проводити операцію під загальним наркозом. В такому разі пацієнт залишається на добу в персональній палаті під медичним супроводом. А вранці після огляду, за вашим бажанням, можливий трансфер додому на комфортабельній Тесла від Grace Clinic, оскільки за кермо бажано все ж не сідати. Я не рекомендую їздити за кермом у найближчі один-два дні після операції, так як це може бути незручно та інколи навіть небезпечно. Ця операція не має конкретної вікової категорії, тобто підходить в будь-якому віці, адже навіть у молодих пацієнтів ця ділянка може мати дефекти. Це пов'язано з анатомічною будовою кісток лицевого черепа, тому що в деяких людей вилична зв'язка, яка знаходиться нижче кісткового краю орбіти, іде від кісткової частини вилиці і кріпиться таким чином, що вона неначе тягне шкіру до себе. Так виникає і це заглиблення специфічне. Ситуація поглиблюється з віком, коли внаслідок гравітаційного опущення тканин виникає немов нависання шкіри над нею. Здавалося б, чому її не зруйнувати і не вирішити проблему, і на тому все. Але, як показала практика, це не вирішує проблему, крім того, в цій зоні розташовані волокна лицевого нерва, пошкодження якого може призвести до порушення міміки та чутливості.
Таким чином, якщо ви помічаєте в себе малярні мішки, опущення вилиць, у вас вже почала проявлятися носогубна складка, в такому разі чікліфт може бути вам показаний. Перевага чікліфта в його більшій ефективності відносно інших методів, які застосовуються для корекції середньої третини обличчя. Саме ця частина обличчя та маляри – це найскладніша ділянка для корекції. І багато пацієнтів звертається до мене, перепробувавши безліч косметологічних та апаратних методів, які не мали ніякого результату. Навіть хірургічно не завжди вдається досягти успішного результату при даній операції. І це саме через те, що під час операції хірург обмежений в своїх діях щодо глибини операції і через небезпеку пошкодження важливих анатомічних структур, тобто нервів, сухожилків і кровоносних судин, які знаходяться в даній ділянці. Саме тому ця операція вважається однією із найбільш складних у періорбітальній хірургії. Пацієнту необхідно приїхати на п'ятий день після операції на зняття швів, через місяць на первинний огляд і потім на шостий-дванадцятий місяць після операції на контрольний огляд. До зняття швів потреби в перев'язках вдома, як правило, немає. Ми накладаємо спеціальний пластир, так званий стерістріп, який забезпечує краще заживлення рани та формування рубця. Як я вже згадував, розрізи при чікліфтингу проводяться так, як і при нижній блефаропластиці, тобто рубці ховаються під нижніми віями і через деякий час стають зовсім непомітними. Період реабілітації складає десять-двадцять днів і може супроводжуватися набряком, синцями і порушенням чутливості в даній області. Щоб скоротити період реабілітації, в Grace Clinic ми проводимо пацієнтам реабілітаційні процедури, наприклад, мезотерапію для покращення лімфодренажу, лед-лампу, масажі та інші. Є й певні обмеження. Наприклад, загальні: не спати на животі та на боці, не проводити масажі обличчя, щоб не травмувати місце операції, та дати тканинам зафіксуватися в новому місці. Рекомендую споживати менше рідини, щоб уникнути набряків і не спати на животі для уникнення пошкоджень. Спортом можна займатися вже через десять днів після операції. Це ще одна перевага чекліфту. Якщо це відео було для вас корисним, буду вдячний за лайк. Підписуйтесь та обов'язково пишіть в коментарях ваші запитання. До нових зустрічей!